Жила собі жінка, яка малювала людей з дивними очима. Зустріла вона чоловіка, який був кепським художником і великим паскудником. Вони одружилися, і жили вони довго і щасливо, хочеться сказати, але ні, то так лиш в казках. Насправді жили вони не дуже щасливо, проте аж так цікаво, що за їхньою історією життя Тім Бертон зняв фільм під назвою «Великі очі». Мова йде про Маргарет Кін, американську художницю, яка стала відомою через зображення дітей, жінок і тварин з непропорційно великими очима, та про її другого чоловіка. Загалом вона виходила заміж тричі. Народилася Маргарет Кін у Нешвілі, штат Теннессі, у 1927 році. З дитинства вона мала проблеми зі слухом, тому фокусувалася на очах співрозмовника для кращого розуміння. У віці 10 років почала малювати фігури, особливістю яких були великі очі. У дітей великі очі. Коли я роблю портрет, вони найвиразніша частина обличчя, і вони стають все більше, більше і більше, говорила вона. Знайомство з Волтером Кіном змінило подальше життя обох. Чоловік працював у сфері нерухомості, вивчав мистецтво в Парижі та вважав себе художником. У 1955 році Маргарет та Волтер одружилися. Після весілля пан Кін залишив нерухомість і зайнявся мистецтвом. Почав продавати картини дружини в Сан-Франциско. Якось Маргарет з Кіном завітали в клуб, де були виставлені її картини. І тут з'ясувалося, що чоловік приписує собі авторство її робіт. Художниця залишала на картинах короткий підпис «Кін», не вказуючи імені. Це стало чудовою нагодою для чоловіка взяти собі заслуги дружини. Волтер переконав Маргарет підтримати його аферу, аргументувавши це тим, що покупці платять більше, якщо можуть зустрітися безпосередньо з автором робіт, а сама Маргарет переговори вести не може. Пізніше він спробував навчитися писати в її стилі, але без успіху. У своїх невдачах Кін звинувачував дружину та її нездатність чітко пояснити техніку малювання. Кін був прекрасним продавцем, а ще він називав себе неперевершеним художником, а жінку лише завзятим аматором. У 1960-х роках картини почали приносити мільйони доларів. Полотна були легко впізнавані, особливо зображення дітей з виразними величезними очима. Не всі мистецтвознавці були в захваті від цих робіт, а публіка, навпаки, їх обожнювала. Плакати та листівки із зображеннями великих очей користувалися особливою популярністю. Волтер проводив багато часу в елітних закладах разом із голлівудськими зірками та поп-співаками. Пізніше вони замовляли в нього картини. Його полотна висіли в найвідоміших закладах світу. «Немає такого місця, де б ми не були», – казав Кін журналу. У той час, як Волтер купався в грошах, а громадськість вірила в його нісенітниці, Маргарет почувалася дедалі нещаснішою. Окрім того, що чоловік любив випити та мав коханок, він часто зачиняв дружину в студії, щоб вона займалася лише живописом. У невеличкій кімнаті Маргарет проводила по 16 годин щодня, пишучи картини для свого чоловіка. Якось за непокору він навіть пригрозив життю Маргарет та її дочки Джейн.
На щастя, Маргарет знайшла в собі сміливість розлучитися з Волтером Кіном у 1965 році. Разом з донькою вона оселилася на Гаваях, де протягом певного часу ще продовжувала таємно писати картини для колишнього чоловіка, а потім в один момент вирішила все зупинити. У 1970 році у радіоінтерв'ю Маргарет розповіла, що вона є справжнім автором картин, які начебто написав Волтер Кін. Волтер пішов у наступ. Він присягнув, що великі очі належать йому, а Маргарет назвав психопаткою. У 1986 році Маргарет подала до суду на Волтера. Вперше за 20 років, які минули після розлучення, вони побачились у федеральному суді в Гонолулу. Тоді жінка зізналася, що погоджувалася підтримувати чоловіка в його брехні, оскільки він погрожував убити її та її доньку, якщо вона відкриє світові правду. Аби раз і назавжди дізнатися істину, суддя попросив Маргарет та Волтера написати одну картину в характерному стилі. Маргарет виконала завдання менш ніж за годину, а Волтер відмовився малювати, посилаючись на травму плеча. Він заявив, що приймає болезаспокійливі, та відмовився навіть доторкнутися до пензля. Після цього не залишилося жодних сумнівів щодо авторства картин. Після тритижневого слухання суд присяжних присудив Маргарет Кін 4 мільйони доларів за моральну шкоду.